Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 20 квітня. 20 квітня 1978 року стався один з найгучніших епізодів Холодної війни, який стосувався цивільної авіації. Пасажирський літак Boeing 707 південно-корейської авіакомпанії Korean Air Lines, що виконував рейс з Парижу до Сеулу, помилково відхилився від маршруту і опинився в радянському повітряному просторі над Карелією. Це сталося у той період, коли СРСР дуже чутливо реагував на будь-які порушення кордонів, особливо з боку країн союзних США. Для перехоплення літака у небо було піднято винищувач Су-15. У радянських військових не було чіткого розуміння, з якою саме ціллю вони мають справу. Після кількох невдалих спроб зв'язатися з екіпажем, командир винищувача отримав наказ відкрити вогонь. Літак був підбитий, але екіпажу вдалося здійснити аварійну посадку на замерзле болото біля міста Кем. На борту перебували 109 людей. Внаслідок інциденту загинули двоє пасажирів, ще 13 осіб отримали поранення. Ця трагедія викликала великий міжнародний резонанс і стала приводом для дискусій про безпеку авіації та необхідність кращого цивільного і військового авіаційного контролю. Цікаво, що сам екіпаж, попри обстріл, зберіг контроль над літаком і врятував більшість пасажирів. Це було визнано навіть у СРСР. 20 квітня 2010 року відбулась подія, яка сколихнула весь світ. У Мексиканській затоці сталася катастрофа. Вибухнула нафтовидобувна платформа Deepwater Horizon. У той момент на борту перебувало 126 працівників. Вибух спричинив масштабну пожежу, яку не могли загасити протягом 2 діб. 11 працівників загинули, десятки зазнали поранень, а сама платформа згодом затонула. Після вибуху з пробитої свердловини на глибині 1,5 кілометра почала безконтрольно витікати нафта. Цей розлив став одним з наймасштабніших в історії людства. Він тривав цілих 6 місяців. За цей час у воду потрапило приблизно 5 мільйонів барелів сирої нафти. Чорна пелена накрила води Мексиканської затоки, спричинивши екологічну катастрофу для флори, фауни та місцевих громад. Компанія British Petroleum, яка володіла свердловиною, потрапила під шквал критики. Їй довелося виплатити десятки мільярдів доларів компенсацій і штрафів. Проте глибокий слід від цієї аварії залишився у природі ще надовго. Ця трагедія стала болючим нагадуванням про те, якою небезпечною може бути безвідповідальна розробка природних ресурсів. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.